Слава Україні! Сьогодні я вирішив підняти таку тему морфометрія. Морфометрія. Як зробити правильну морфометрію, як правильно підготуватися до морфометрії і як по максимуму зекономити час. Я, наприклад, розділяю свій морфометричний аналіз на грубо два етапи. І так, яких сімей відбирається матеріал для досліджень? Перше ми оглядаємо сім'ю і дивимося, якщо бджола однакова рівна, значить ми беремо даної сім'ї пробу на морфометричний аналіз. Якщо в нас бджола різна, там смислу нема брати. Але яку бджолу беремо для морфометричного аналізу? Для морфометричного аналізу ми беремо саму молоду бджолу. Тобто вибираємо з середини гнізда з розплоду бджолу, яка тільки вилупилась. Зараз хвилинку. Дану бджолу дуже добре видно. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно звичайні ось такі кліточки. Не потрібно спірту. Чому я відмовився від спірту? Тому що спірт недобре, незручно, мокро, купа бабранини. Беремо звичайні такі кліточки, підписуємо сім'ю, номер сім'ї, номер матки, номер колонії. І відбираємо сюди бджолу. Нема смислу, ну, для правильного аналізу треба взяти не менше 30, там, 50 бджіл. Ну, але для того, щоб не набирати стільки бджіл, ми беремо перший етап, це беремо 20 бджіл. 20 бджіл. Більше не треба. 20, 25, ну як там візьметься. І тоді ми беремо оці кліточки з відібраними зразками, кидаємо в морозилку. Але у морозилку треба кидати хоча б на 10-12 годин, не на годину, не на дві. Тому що бджола має здатність відживати. І далі слідуючий етап – проклейка. Ми беремо звичайний білий папір, звичайний скотч і наклеюємо крила ось таким способом. На білий папір. Чому на білий папір? Тому що це найдешевший варіант. Зараз я вам покажу, як воно буде виглядати на комп'ютері. І ось дивіться на білому папері. Ось ми маємо крило, маємо звичайний мікроскоп. І ось подивіться, яка гарна якість зображення. Це не треба скла, не треба все. І по-друге, ось ці зразки ми підшиваємо десь в окрему папку по роках. Колись, можливо, воно буде потрібно для порівняння, які в нас були бджоли колись, які є зараз. Ось, наприклад, зараз ми покажемо вам Морфометрія. І покажемо вам хоч один зі зразків. Ось так я, наприклад, стикнувся в перший раз програму, і вона мені не включалась. І тут є така параметри. Ми нажимаємо параметри і включити це содержимое. Ми це включаємо, окей. І програма дає доступ до морфометрії. Ми беремо от, отримати дані ТПС промірів. Вибираємо маточку, наприклад, от перший зразок, і ми от опрацьовуємо його. Пише, що опрацьовано. І так, ось, наприклад, оце в нас є матка, і в нас пише, ця колонія годиться для засновниці лінії. Матка цього року, номер 596, мітка 596, колонія 122. Ось такий варіант. І додаток. Ось ми маємо ось такий результат. І зараз ще раз покажу. От ми маємо, в нас було відібрано 30 крил і показало засновниці лінії. Можна добрати 20 крил, можна і не добрати. Тобто, якщо ми бачимо, от беремо, якщо ми беремо крило інше, зараз, інше беремо, зараз вибило щось. І ось ми взяли інше крило. Якщо в нас <clears throat> пише, цю колонію можна розмножити лише для своєї пасіки 25 крил, значить далі нема смислу міряти. Який сенс міряти, коли вже йде різнобой? Тобто ми взяли грубо 20 крил, 25 крил, проміряли. Якщо показує якийсь результат, добираємо крила, але повинна бути молода бджола і через морозилку, не через спирт. Дякую за увагу.